Чотири роки тому, 29 грудня, майже за пів години до опівночі на пункт зв'язку ДСНС надійшов виклик на автоаварію на Давидковецькому перехресті. При приїзді на місце ДТП ми побачили, що автомобіль дав 95, вирізався в будівлю шашличної та були зажиті люди. Силами військових, які відтягнули автомобіль, було полегшено роботу. Та нами здійснено рятування двох потерпілих, яких було зажито в кабіні автомобіля, та три чоловіка, які були вже загиблими. Чому водій з'їхав на узбіччя правоохоронці? З'ясували не одразу. Припускали, що міг заснути за кермом. Та у ході слідства стало зрозуміло, що він умисно змінив напрямок руху автопоїзда, бо уникав зіткнення з автомобілем. Водій «Фольксваген Бора, який їхав другорядною дорогою села Давидківці, проігнорувавши вимоги дорожнього знаку дати дорогу, виїхав на головну трасу і різко зупинився. Відтак водій Дафа застосував екстрене гальмування та інстинктивно звернув автопоїзд, змістився на другорядну дорогу і в'їхав у кафе. Водій вантажівки та двоє пасажирів загинули на місці. 2 травня 2022 року Хмельницький міськрайонний суд визнав водія «Фольксвагена» винним у порушенні правил дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей та у залишенні потерпілих в небезпеці і засудив до восьми років ув'язнення з позбавлення права керування транспортними засобами на три роки та стягнув з нього на користь потерпілих 900 тисяч гривень моральної шкоди. Випадково опинився на місці трагедії до неї непричетний. Таку позицію обвинувачений підтримував увесь час судового розгляду провадження у першій та апеляційній інстанціях і разом з адвокатом переконував суддів, що автотрощі винен водій автопоїзда. із не встановлених слідством причин на великій швидкості виїхав за межі автодороги та здійснив наїзд на приміщення кафе далеко за межами автодороги. Для виконання такого незрозумілого та небезпечного маневру водія не було жодних об'єктивних причин та передумов. Водій легковика не міг порушити вимоги дорожнього знаку дати дорогу, додає захисник, позаяк цього знаку там не було. Обвинувачений не був проінформованим про те, що він наближається до перехрестя нерівнозначної доріг по другорядній дорозі, а тому його обвинувачення у порушенні вимог дорожнього знаку «2.1». Та пунктів 16.3, 16.11 правил дорожнього руху України є безпідставлення. Трагедії не сталося б, якби водій Фольксвагена дотримався правил дорожнього руху і не створив аварійної ситуації. впевнена прокурор каже, експерти констатували, що водій Дафа не мав технічної можливості зупинити свій автомобіль як екстреним, так і безпечним гальмуванням, з якою б швидкістю не їхав, тому вимушено звернув те, що він оминав автомобіль обвинуваченого, що виїхав на головну дорогу. Підтверджують і очевидці та відеозапис подій. Він подав звуковий сигнал, тому що бачив, що з Давидківець до його смуги руху наближається швидко транспортний засіб, який не сповільнюється. І після цього одразу ну, зрозумів, що вже зупиняється, одразу застосував екстрене гальмування. Але, оскільки відстань була дуже малою, і він розумів, що просто зів'є цю машину, змінив напрямок руху. Жоден з аргументів апелянтів не спростовує висновок місцевого суду щодо винуватості в автоаварії водія легковика. Вважає суддівська колегія апеляційного і підтверджує законність вироку. Водночас частково задовольняє апеляційні скарги захисту і звільняє водія від кримінальної відповідальності за залишення потерпілих у небезпеці. Поза як на момент розгляду справи в апеляційному суді сплили строки давності притягнення обвинуваченого до кримінальної відповідальності за цей злочин та на строк призначеного судом покарання 8 років позбавлення волі і 3 безправа керувати авто – це не впливає.